Вітаю всіх на моєму каналі Бумеранг, на каналі Езотерика Допомога людям. 24 січня 2024 року, фаза зростаючого місяця. Це ідеальний час для початку реалізації всіх планів. Канун повного місяця, який відбудеться 25 січня. Це перша повня в цьому році. Її називають вовчим місяцем. Ця страхітлива назва насправді не має жодного таємного сенсу чи якоїсь містики. До речі, в день повні, а також день до і після, краще не розпочинати нічого нового і не розкидатися своєю безцінною енергією, якою потрібно ще користуватися на протязі спадаючого місяця, аж до самої нової луни. Нині Оксанин день, вшанування преподобної святої Ксенії. В давні часи був звичай ходити в храм, щоб помолитися святій та попросити допомоги про зцілення фізичного тіла від різних недуг. Оксан, Ксеній, 24 січня, вітаю всіх іменинників цього дня. Наші прабабусі в цей день не займалися рукоділлям, щоб не накликати на родину різні напасті та іншої біди. Якщо наснився в цей день поганий сон, потрібно було комусь його швиденько розказати, тоді сон не збудеться. Молитва до святої Ксенії є на моєму каналі. В цей день можна було поставити собі оберіг від поганих людей. Взяти воскову свічку або білу, запалити, дивлячись на вогонь, говорити такі слова. Сила вогню, дай мені ім'я, захист від всіх демонічних атак і їхніх втручань, від ворожих намірів, від чарів чарівників, від бабок-шептух. Вогонь, спали всі їхні чари, псування, порчу, їхні всі ритуали і наврочення. Нехай від мене відійде все лихе назавжди. Ключ, замок, язик. Говорити, дивлячись на вогонь, 3 рази. Свічка має догоріти до кінця. Якщо залишиться трішки парафину чи воску, просто віднести на вулиці, положити під любе дерево. Зцілення вам. Читати додатково Псалом 26 від ворогів. Бумеранг 108 псалом та 111. В нинішній ситуації, в якій ми проживаємо, Нині страждає все і всі, і ще довго таке буде. В критичних випадках читайте молитву до Миколи Чудотворця, звертайтеся до Пресвятої Діви Марії в молитвах. Пресвята Діва Марія є коренем православ'я. Бережіть себе та рідних, не ігноруйте повітряну тривогу, де є небезпека. З вами була в ефірі Езотерик Маг Марія. Перебувайте з добром в серці, відганяйте свій страх, не допускайте його до себе ні каплі. А ти, зле чорне окаянне, геть від нас усіх, говорити три рази. З Богом! Мирного неба!